Всім привіт, народ! Сьогодні будемо відкривати червоні уламки. Скільки є, є їх мало, так що відео буде коротке. Всім приємного перегляду. Ні на що не надіюсь взагалі. Але а вдруг? Ні, чуда не сталося. Що ж, тут три штучки теж є. Погнали. А я вже думав. Теж нічого. І тут три штучки. Взагалі нічого, так? Угу. Добре, дякую. Що у нас тут є? Цілих два. Угу. І епік. Знову дякую, Пларіум. І тут у нас 4 уламки. Ну дай, порадуй батька. Ось, ось він. Галатир, мамма мія. Це що за свято? Це дуже гарно було. Це було дуже класно, я дуже радий. Можете привітати мене у коментарях. Підписуйтесь. Все, дякую за перегляд. Чао.